І ми сьогодні говоримо про такий вид злочинів, як хуліганство. Ну, ви бачите, що, ну, це дуже поширене слово, воно і російською хуліганство, і англійською, а не знаю, як буде англійською. Ну, дуже багато, ну, це таке інтернаціональне слово, тому що є, не знають. Я сразу скажу вам, що не знають відкель, откель, як говорять у нас на Дону, пішло це слово. Ну, вроде, як були такі хулігани, таке індійці, ну, індійці, вибачте, вони приїхали до Great Britain, і там таке плем'я було як хулі, ну, ні, хулі це невірно, ну, щось таке. І їх прозвали хуліганами. І сьогодні це такий склад злочин, злочинів, такий склад злочинів, як хуліганство. І ми переходимо до першої частини, це введення у хуліганство. Що це таке? Будемо говорити про хуліганство і давайте почнемо от з того. Яке благо? Ну, перше питання у нас завжди таке. Нам потрібно прикріпити от цей злочин до нашого життя. Ну, тому що, ну, є вбивство, а яке значення це в нашому житті? Ну, що поганого в вбивстві, наприклад? Ну, ми так вроде і розуміємо, але, ну, не дуже. І нам потрібно знати, чому вбивство це погано. Ну, і, наприклад, там зґвалтування, ну, таке ж, ну, а що поганого в зґвалтуванні? І нам потрібно розібратися з точки зору Homo sapiens, що там не так. І давайте побачимо благо. Що там за благо? Це публічна повага до суспільства та громадянський порядок. Що це означає?
Ну, означає це таке. Ми, Homo sapiens, спочатку ми були, ну, ми і залишуємося тваринами. Ми такі тварини і живемо там в натюр, в природі. І в природі ми робимо то, що ми хочемо. Де хочемо попісіємо, де хочемо покакаємо. Ну, то, ну, таке, ну, це наша природа. Але ми зробили таке суспільство. І щоб суспільство працювало, і щоб суспільство було, не померло, ми використовуємо правила. І це дуже ну, важливо для нашого суспільства. Якщо ми не будемо використовувати ці правила, не будемо поважати ці правила, це дуже важливо поважати правила. Тобто не просто, що потрібно, щоб ти їх там виконував. Ні, потрібно, щоб ти і виконував їх, і поважав ці правила. Але є десь всередині кожної людини, і мені також, є щось таке, що таке від тварини. І вони виходять <laughs> із нас. Ну, я от пам'ятаю, я був студентом і працював, ну, я був студентом там другого курсу, другого чи третього курсу, і там було дуже легко. На першому курсі було дуже важко, а на второму, третьому я вже розумів, як сказати так, щоб добру оценку отримати. І папа мені казав: "Іди працювати". І я пішов працювати в ларьок, в ночной ларьок. І там до мене прийшов мої друзі, один друг, і ми там, ну, ви розумієте, що ми там робили, і пішли гуляти. І бачимо лавку, і ми почали її, ну, переворачувати. Я не знаю, навіщо нам це нужно було. Ну, взяли і переворачували. Я зараз розумію, чому. Тому що в кожній людині сидить така тварина, яка говорить, да, що це суспільство. Суспільство це, ну, це пов'язано з алкоголем, ми розуміємо, часто таке. І ми починаємо щось таке робити проти суспільства, неповажно до суспільства. І це і буде об'єкт хуліганства. Це публічна неповага до суспільства. Тобто, ну, благо є публічна повага, а це неповага до суспільства. І є чотири цікавих поняття, давайте я вам розкажу. Я не знаю, навіщо я їх написав, тому що це філософія. Ну, я знаю, чому я написав, тому що це цікава ідея. Кочерга Вітгенштейна.
Ну, хто хоче узнати цю історію, от, будь ласка, не пишіть в інтернеті, і там буде кочерга Вітгенштейна. Там про що? Про те, що наше таке цивілізованість наша, вона присутня в кожній людині. Тобто вона є в кожній людині. Ну, от кочерга Вітгенштейна, вона показує, що це так. І є люди, які, ну, как би не виконують цю сутність кожної людини, що, ну, наприклад, там, якщо к вам прийшли до вас гості, є правила, що ви не можете там гостей заставляти мити посуду. Ну, можна. Ну, я не разу так не робив, тому що, ну, це не по кочергі Вітгенштейна. І друге, це кордон моралі. Тому що хуліган, ми знаємо, є право, а є мораль. Да? Ну, наприклад, якщо я там чихну, ну, потрібно, щоб люди сказали там доброго там здрав'я, Роман Григорович. А ну, це не право, це правило, але не право. І є така межа між мораллю і правом. І хуліганство, воно знаходиться на межі. На межі між правом і мораллю. І от ми сьогодні по цій межі пройдемо. Тому що от хуліганство, воно таке, ну і мораль, і право, мораль, чи мораль, чи право. І ми будемо сьогодні розбиратися. І дитячий бунт, хуліганство, воно, от, ну, дитячий тваринний бунт. Тобто люди хочуть час від часу порушити свою цивілізованість. Взяти її і пойти і лавку перевернути. І це буде такий дитячий бунт. І хуліганство, воно забороняє ці дитячі іграшки. Воно говорить: ти, Роман Григорович, цивілізована людина, у тебе є YouTube канал, і щось тобі, навіщо тобі лавки переворачувати? Не треба цього робити. І ще останнє. Елементи хуліганства: співпорядок, громадянський порядок, да, є порядок в громаді, є вчинок. Вчинок, що це означає? Що, наприклад, я маю можливість піти, наприклад, в кімнату у себе і попісити на диван, наприклад.
Ну, це не буде хуліганство. Ну, дуже похоже на не хуліганство. Чому? Тому що вчинок, явність. Якщо я цей диван витащу на вулицю і там на нього попісю, от це буде хуліганство. Тобто явність обов'язкова. І яскравість. От попісі це яскраво. А якщо щось там от дулю показати там за спиною, це ну, публічно, це не буде яскраво і це не буде хуліганство. І ми бачимо три таких елементу хуліганства. Саме-саме складний злочин хуліганства, тому що ми, ну, ви бачите, він складається із дуже великих кількостей речей, але ми розберемося про нього, і ми будемо говорити наступне запитання – це склад хуліганства. А сьогодні, а зараз, будь ласка, ваше запитання.